Вітаю вас, 15 липня, вівторок. Давайте робити розклад на вчорашню заяву Трампа, довгоочікувану, потужну заяву. Даю 50 днів Путіну, Росії. США ведуть санкції, мита у 100% проти Росії та їхніх торговельних партнерів, якщо не буде досягнуто угоди з Україною протягом 50 днів. Оце найголовніше, що він сказав вчора. Далі. НАТО, Європа, США дійшли згоди стосовно того, що Україні буде спрямована різна зброя. Це, в принципі, добре. Далі, стосовно патріотів, що будуть патріоти, будуть снаряди, але сьогодні пишуть, що нічого не буде і так швидко нічого не прийде, бо там проблеми, бо того нема, цього нема, запитаємо за це. Далі каже Трамп, що обіцяє, що Україна тепер буде сильніша. Так, ну, в принципі, все нібито більш-менш так потужно, але ось чому 50 днів? Чому 50 днів? Чому так багато? Чому сразу не зробити ці санкції? Скільки можна ще чекати? Чому Трамп знов дав Путіну та Росії 50 днів? Але він це заявив привселюдно. Хоча він до цього теж казав 2 тижні. Чому Трамп дав Путіну 50 днів? Чому? Так, допомога імператору, знайдення рішення, захист, зупинка. Ну, тут є, в цьому всьому є хитрість. В цьому всьому, в цих 50 днів є хитрість. Знайти рішення імператору, зупинитись, тобто прийняти йому остаточне рішення зупинитися. З іншого боку, можна сказати, що відкрив йому руки на наступ за ці 50 днів, що захопиш, то твоє. Правильно? Тут теж може це показувати, тому що карта хитрості і карта бажання власності. Чому дав Трамп Путіну та Росії 50 днів на угоду? На угоду, досягнення угоди. Україна в очікуванні. Україна в очікуванні домовленостей. Україна в очікуванні зустрічі. Україна в очікуванні нормального плану завершення війни, а не те, що вони пихають нам. Тобто дається цей час для імператора, ось, бачите, імператор і оце його внутрішнє я, дається йому цей час для зміни стратегії, для зміни документів, для зміни їхніх оцих планів, меморандумів, бажань і так далі. Ось Україна в очікуванні домовленостей.
Стосовно війни, стосовно обстрілів. Уход. А ви уход від домовленостей, і нібито ви переможці. Ну, те, що, ну, ось ці зустрічі, що були, ті зустрічі до одного міста. На них що? Нічого. Балачки та й годі. Вони все одно переможці. Король кубків. Страх люди. Скільки можна вже знущатись над українцями? Скільки можна знущатись? Ви що? Треба, по-перше, завершення обстрілів, перший етап. Другий етап – початок зустрічей і якихось домовленостей. Ну, от з домовленостями тут, звісно, таємниця, робота, таємна робота, співпраця, агресія, плани, бажання. В Росії бажання бути переможцем. Боротьба з фінансовими труднощами, обмеження. Тобто вони повинні... Трамп їм показав картинку, що давайте балансуйте ситуацію. Королева жезлів повинна збалансувати, повинна піти на зустріч. Ось це Росія. Давайте балансуйте ситуацію. Бо по правосуддю, ось Трамп, правосуддя і гроші, я дійсно зроблю вам важку ситуацію. Зробіть вибір. Вам буде важко, бідність, обмеження грошей. Тобто він намалював картинку Путіну, ну, Росії, там, Путіну і компанії, що або за 50 днів ви щось почнете робити, хоча б за ці 50 днів буде зупинення обстрілів, або обмеження фінансів буде настільки болісне для вас і важке, що ви потім у вас просто не буде іншого виходу, вибору, як все одно піти на це. Зробіть це зараз, за 50 днів, а якщо це зробите пізніше, вам же гірше. Тобто натяк був на це. Але з іншого боку, він розв'язав йому руки Путіну ще на 50 днів, наступ, обстріли, розумієте? І це погано, тому що, ну, це досить багато, 50 днів. За 50 днів можна стільки наробити біди та горя українцям, що, ну, він просто собі цього не уявляє. А ну, давайте спитаємо відповідь, що там в голові, що ось прослухали цю потужну заяву Трампа, Путін і компанія, влада Кремля. І що у них зараз в голові крутиться, яка ж буде відповідь стосовно 50 днів? Яка ж буде відповідь стосовно 50 днів? Що в голові у Путіна та компанії? В голові Верховна Жриця, все тайна покрита мраком. Вибор. Вони не можуть прийняти рішення. Вибор. Вибір, і це карта Росії. І жриця.
Вибор. Це і не так, і не ні. Дорога до балансу. В них один вихід. Дорога до балансу. Все ж таки прийдеться все одно рухатись до балансу. Планувати. Треба рухатись і планувати баланс. Бо якщо зараз цього не зробити за 50 днів, ТРАМП зробить їм санкції. Далі, бачите, колесо фортуни закрутиться і буде тупік. Тупік і двійка пентаклів. Стосовно грошей треба домовлятися. Стосовно обстрілів, стосовно фронту, стосовно війни. Хоча імператор боротьба за... Ага. Хоча боротьба за пажа Пентаклі буде продовжуватися. Бачите, імператор, паж Пентаклі – це оці території, які він вважає своїми вже повністю. І буде за них йти все одно боротьба. Ось так. Давайте спитаємо про Петріоти. 17 систем Петріот готуються до відправлення в Україну. Чи дійсно це так? 17 систем Петріот чи будуть направлені в Україну? Моя відповідь – так. Чи будуть до них, навіть те, що сьогодні писали видання, що нічого не буде, що нема запчастин, що нема того, ні, буде. Чи буде до них, саме ж головне, це ж снаряди. А снаряди до Петріот Україні прийдуть? Снаряди до Петріот Україні прийдуть, бо без снарядів ці системи це просто, я не знаю. Снаряди прийдуть. Триває виробництво і дещо вже прийшло або в дорозі. Прийдуть. Прийде, все буде. Далі ТРАМП каже, обіцяю, що Україна відчує, що вона сильна. Обіцяю тепер, що Україна відчує, що вона сильна. ТРАМП обіцяє, що Україна відчує, що вона тепер сильна. Да, ми були у відлюдниках і по ілюзії. Уход з цього стану і що? Колісниця, власність, Україна, захист. Нам надасться багато всього для нашого захисту.
Але я скажу так, це все, що він тут наказав, ну, в принципі, тут треба тримати все в таємниці. Випадає жриця, треба все тримати в таємниці, а не розказувати, що буде, а що не буде. Далі, наступні заяви Трампа вчорашні. Путін ніколи не захопить Україну. Йому це варто нарешті зрозуміти. Трамп. Путін ніколи не захопить Україну. Йому варто вже нарешті це зрозуміти, каже Трамп. 10 жезлів. Важко все контролювати, важко це зробити. Луна, смерть, ого. Король Пентаклі, королева мечів. Дійсно, дивіться, смерть – це трансформація, завершення. Це карта війни, це карта Трампа. Трамп дійсно вирішив покласти край цій війні. Але якось хитро. Крутю-мутю по луні. Хитро, дуже хитрим чином. Та будь-яким чином, аби це все нарешті вже закінчилося. США 100%, 100% закінчать війну в Україні. Трамп. Наступна його промова. США 100% закінчать війну в Україні, каже Трамп. Ну, а правильно, а більше просто нема кому. Да, будуть якісь домовленості, да. Швидкість рішення, домовленості, зустрічі, дії. Вони будуть цьому сприяти по закону, по правосуддю. Да, якщо цього не буде, буде обмеження фінансів. Росія, в принципі, там карта вибору падала стосовно рішення Путіна і компанії. Вони розуміють, що якщо за 50 днів не буде ніякого прогресу, то їм буде просто на букву Ж. А ну, давайте спитаємо. Впродовж 50 днів, чи буде припинення вогню? Чи буде впродовж 50 днів припинення вогню в Україні досягнуто? Маг будуть робити для цього все, але все одно чомусь удар в серце. Зв'язані руки на домовленості. Все одно показує те, що неможливо домовитись. Ну ось, зв'язані руки, домовленості, удар в серце. Карта хитрості. Ну, тобто вони будуть, карта обману, вони будуть знову дурити нас. Вони будуть знову нас дурити або пропонувати щось нереальне. Ну і толку тоді від цього всього, я не розумію.
США 100% закінчать війну в Україні. А ну я ж спитала чи ні. Це так чи ні? А я ж вже питала. Боже, у мене щось. Да, знов ця карта ось, домовленості у вашому домі. Ну, вони будуть сприяти, щоб все ж таки відбулися домовленості, зустріч і закінчення. Далі. Трамп запитав Зеленському, чому Україна не б'є по Москві. Ха-ха-ха. Дуже смішно. Ви ж забороняли, по-перше, бити. По-друге, чим бити? Під час телефонної розмови Трамп поцікавився, чому Зеленський досі не б'є по Москві. Ми можемо, якщо ви даєте зброю, відповів Зеленський. Трамп заявив, що Україна має посилювати тиск не лише на Москву, а ще і на Санкт-Петербург. Чекайте, ось так, ось так. Чекайте, Москва, Пітер, скоро до вас щось завітає. Трамп спитав Зеленському, чому він досі не б'є по Москві. Ну що, по Москві там щось прилітало по якимось там підприємствам. Зробіть їм теж важку ситуацію. Карта пожежі. У нас були зв'язані руки. Чого ви не б'єте? Так у нас зв'язані руки були. Ну, мається на увазі ракети, летіли тільки дрони. Ми б'ємо по військовим об'єктам, виключно. Підприємствам, об'єктам. Чи полетить щось на Москву? Москву. Да, вони там бояться. В них страх. Починається зараз в них там страх. Москва, Пітер і так далі. Зірка, 10 мечів і втрата задоволення. Да, вони дуже переживають. Удари, по-перше, по Москві, по Пітеру, по оцим центри їхні. То були наші центри прийняття рішень, а тепер будуть їхні центри прийняття рішень. Тут ось так показую. Центри прийняття рішень. Ось такі справи про те, що каже Трамп і Москву. А давайте спитаємо ще про це, дивіться, про дружину. Трамп каже своїй дружині Меланії.
Я поговорив сьогодні з Путіним, у нас прекрасна розмова була. А Меланія каже: справді, тут ще одне місто обстріляли. Тобто, дорогой мой Дональд, тобі на вуха навішали стільки лапши, що ти, бідний, вже скоро будеш рачки повзати. А він що такий, справді? Тому що, бачите, Меланія Трамп слідкує за ударами по Україні, доносить все Трампу, бо Трампу, мабуть, ніколи або не цікаво. Давайте спитаємо. Меланія Трамп, дружина Дональда Трампа, вона за Україну, вона дійсно щось йому там вушко може нашептати, якусь відкрити очі, якось сказати якусь правду або якось його підштовхнути. Меланія Трамп. Королева мечей падає. Меланія Трамп. Королева мечей — розумна жінка. Розумна жінка. Розмови, маг контролює. Все стосовно України вона якось контролює, тримає на пульсі. Плани. Меланія Трамп. Баланс, помірність, вибір. Ну, вона просто показує Трампу те, що він не бачить. Диявол тебе обмежує і тримає за дурня. Ти кажеш, у вас чудова розмова, так він обстріляв повністю місто, або там навіть не одне було місто, а кілька міст. Знову у вас розмова, і він знову обстріляв місто, і там загинули люди. Ну, тобто диявол тебе тримає за дурня. Вона йому як відкриває очі. Тому що вона королева мечів, а королева мечів – це жінка з логікою, з розумом. І така досить, я вам скажу, жорстка натура вона. Тому ось такі справи.